Вівторок, 10 червня. Ви дивитесь новини в студії Олена Петриченкова. Вітаю. Також з нами працює Мілітіна Глушко, перекладачка жестової мови. Підписуйтесь на наш YouTube канал, ставте дзвіночок, аби нічого не пропустити, та коментуйте новини. А далі у випуску розкажемо про таке. Придбав аж 21 квартиру на понад 800 тисяч доларів. Екс-заступник начальника Нацполіції Дніпропетровщини попався на незаконному збагаченні.
Усі активи він оформлював на близьких осіб – дружину, мати, тещу та інших родичів.
Раніше ці дрони знімали весілля, а зараз нищать окупантів. Як екіпаж БПЛА виявляє ворога, блискавично атакує і навіть бере росіян у полон. Ексклюзив 11-го.
Тільки один розрахунок Мавіка. За виїзд, це було 4-5 діб, 27 ворожих піхотинців уразили. З підтвердженнями відео, все як полагається.
І легендарні футбольні трофеї просто у метро Дніпра. Чи дійсно ці золоті м'ячі справжні та які враження у перших відвідувачів інсталяції?
Це велика гордість для нашої країни. У нас є чим пишатись. Сподіваємось, в подальшому буде більше у нас золотих м'ячів.
Чергова важка ніч для Нікопольщини. Агресор не припиняв бити по прибережних територіях FPV-дронами та артилерією. Під прицілом були райцентр, Марганецька, Покровська і Мирівська громади. Постраждало двоє чоловіків, обидва в лікарні у стані середньої тяжкості. Пошкоджені інфраструктура, багатоповерхівка, СТО та лінія електропередач. Через атаки російських окупантів потерпає і Синельниківщина. Безпілотниками ворог бив по Межівській і Слов'янській громадах. Практично зруйнований будинок культури, понівечена приватна оселя. Загалом за вечір та ніч оборонці неба знищили над Дніпропетровщиною 6 БПЛА. Столиця ж пережила одну з наймасованіших нічних атак за останній час. Росіяни атакували Київ шахедами зі шрапнеллю. Ці снаряди у бойовій частині дронів розраховані на ураження якомога більшої площі та людей. Ворожий обстріл забрав життя жінки на Оболоні. 4 людини постраждали. Пошкодження зафіксували одразу у 7 районах. Там потрощені багатоповерхівки, торговельні центри, приватні будинки. Вибухова хвиля також призвела до руйнувань у Софіївському соборі. Наразі у Києві продовжують ліквідувати наслідки нічного терору. А в Одесі двоє людей загинули, ще 9 отримали поранення. Ворог масово атакував місто ударними безпілотниками. Є пошкодження цивільної інфраструктури. Зокрема, росіяни поцілили у пологовий, багатоповерхівку, станцію переливання крові. Вщент зруйнована і адміністративна будівля екстреної медичної допомоги. Постраждала також Одеська кіностудія. Там повністю знищені декорації до фільму «Довженко».
Раніше знімали весілля, а зараз нищать окупантів на одному з найгарячіших напрямків фронту – Покровському. Екіпаж БПЛА підрозділу «Фенрір» бригади Нацгвардії «Спартан» залітає на десятки кілометрів вглиб ворожих тилів. Квадрокоптери виявляють противника, блискавично атакують і навіть беруть росіян у полон. Де Данте, Аякс і Марс вчилися майстерно керувати безпілотниками та чи вистачає їм дронів? Про бойову групу з вовком на шевроні. Ексклюзив нашого воєнкора Євгена Копцєва.
Легкий у керуванні і запросто поміститься у дамську сумочку. А на фронті це смертоносний птах, від якого не відмахнешся і не втечеш.
Дуже часто на відео бачимо, як росіяни хочуть збити дрона палкою якусь або якимось предметом, яким можна кинути в нього, але це безрезультатно.
Його група воює від початку повномасштабного вторгнення. Тоді вчилися буквально на ходу, каже боєць. За роки війни набили руку і запросто проводять розвідку, коригують і атакують ворога. Екіпажі підрозділу «Фенрір» зараз несуть службу на Покровському напрямку.
Тільки один розрахунок Мавіка. За виїзд, це було 4-5 діб, 27 ворожих піхотинців уразили. З підтвердженнями відео, все як полагається.
Найважче зараз, розповідають пілоти, це заїхати на позицію. Ворог намагається взяти під контроль усе, в тому числі логістику. Решту проблем захисники вирішують пташками, що колись допомагали цивільним.
Це, звісно, це факт, що багато їх не буває. Бо, як один казав, що це весільні дрони, хоча це більш для мене як похоронні дрони.
Росіян кидають на м'ясні штурми десятками і сотнями. Дронарі тільки Фенріру відправили на концерт до Кобзона приблизно роту окупантів. Але не всі загарбники хочуть умирати. Хто добровільно здається у полон, поповнюють обмінний фонд.
Ми взяли на Покровському напрямку близько 20 полонених, тому що ми розуміємо, що наших полонених в російському полоні, на жаль, теж дуже-дуже багато, і їх потрібно міняти. І чим більше ми їх наберемо, тим більше можливості повернути наших людей.
Повітряні дуелі не рідкість, найчастіше просто знищують та бувають випадки захоплення дрону. У який спосіб – військова таємниця.
Була боротьба з дронами супротивника. Буває, що приходиться його збити, просто дрон об дрон ударяється та як виходить.
Військовослужбовці не вихваляються, бо свої позиції тримають міцно на кожному з відтинків, де б не були.
Спартан з моменту, як зайшов на Покровський напрямок, свої позиції не віддав. Харківський, Запорізький, Покровський ніде ніколи Спартан не тікає, не відступає.
Дрони – дуже ефективна зброя, та Україна, на жаль, не має відповідного власного масового виробництва і отримує мавіки з-за кордону.
Минулого тижня стало відомо, що Китай різко скоротив постачання цих видів коптерів. А з урахуванням того, що Росія пішла в наступ ще й на запорізькому відтинку, Україні треба збільшити власне виробництво для захисту територій.
Але перспектива зрозуміла: дзеркально відповідати на всі російські загрози і виклики. Вони там в Росії повинні відчувати чітко наслідки від того, що роблять проти України. Це буде ударні дрони, перехоплювачі, крилаті ракети, українська балістика – це ключові елементи. Все маємо виробляти ми.
Якщо Україна вироблятиме дрони не гірші за мавіки та інші ударні коптери, то операція «Павутина» має всі шанси повторитися. Росія нестиме нові невиправні втрати, що створить додаткові умови для припинення війни. Євген Коптєв, Олександр Довгань, Воєнкор.
Придбав 21 квартиру на понад 800 тисяч доларів. Державне бюро розслідувань повідомило про підозру адвокату, який раніше працював заступником начальника Нацполіції на Дніпропетровщині. За даними слідства, під час служби посадовець став власником нерухомості у центрі Львова та новобудові Дніпра. Ще придбав паркомісця та автомобілі. Всі активи оформлював на дружину, мати, тещу та інших родичів.
Екс-правоохоронець організував оборудку через використання низки фейкових договорів позики. Позичальниками за удаваними договорами виступали його близькі родичі, а позикодавцями – підконтрольні фігуранту особи, які не мали достатніх офіційних доходів для надання позик на такі суми. Посадовця підозрюють у незаконному збагаченні та організації підробки і використання офіційних документів.
Тим часом керівник Дніпровського квартирно-експлуатаційного управління отримав від ДБР підозру за махінації з ліжками для військових. У 2023 році відомство провело тендер на постачання 5 тисяч двоярусних ліжок. Його виграла київська фірма і отримала за це з держбюджету 28 мільйонів гривень. Однак ринкова вартість партії становила лише 18 мільйонів. Наразі слідчі встановлюють усіх учасників схеми. Вирішується питання щодо обрання підозрюваному запобіжного заходу та подання цивільного позову про відшкодування завданих збитків. Завдав збитків довкіллю на понад 240 тисяч гривень. Попри нерестову заборону, рибоохоронний патруль спіймав браконьєра на Дніпровському водосховищі. Чоловік ловив рибу сітками. Загалом спіймав майже 150 сріблястих карасів, окуня та судака. На порушника склали адмінпротокол. Розглядається питання про відкриття кримінального провадження.
Одразу три золоті м'ячі просто у метрополітені. Сьогодні ці нагороди видатних українських футболістів можна побачити у Дніпрі. Інсталяцію відкрили на станції «Вокзальна». Черги з охочих на власні очі побачити легендарні футбольні трофеї вишикувались у підземці від самого ранку. Чи дійсно золоті м'ячі справжні, до котрої працюватиме експозиція та які враження у перших відвідувачів? Дивіться.
Найпрестижніші футбольні нагороди видатних українських спортсменів просто на станції метро у Дніпрі. На власні очі побачити три золоті м'ячі разом від ранку вишикуються як діти, так і дорослі.
Їхав по дорозі, вийшов зайти подивитись. Просто для мене цікаво подивитись на наших футболістів, на їхні досягнення, на їхні м'ячі.
Власне, позаду мене і ті самі три золоті м'ячі, індивідуальні футбольні нагороди, які за свою фантастичну гру на полі здобули Олег Блохін, Ігор Бєланов та Андрій Шевченко. Ці троє без перебільшення видатних українців, які приголомшили не тільки Україну, а й увесь світ.
Мій золотий м'яч вже проїхав дуже багато регіонів, і мені хочеться допомагати. Я хотів би, щоб нашу історію любили, поважали не тільки там за границею, а ще й у нас.
Нагадаємо, «Золотий м'яч» – це щорічна нагорода, яку отримує найкращий футболіст світу за підсумками голосування. Блохін отримав свій трофей у 75-му році, Бєланов у 86-му, а Шевченко у 2004 році.
Це велика гордість для нашої країни. У нас є чим пишатись. Сподіваємось, в подальшому буде більше у нас золотих м'ячів, якими ми будемо пишатись.
Аби зробити світлини із золотими м'ячами, люди вишукували можливості, щоб заскочити в метро. Наприклад, під час обідньої перерви люди зізнаються, хтось їхав цілеспрямовано, а інші неочікувано стали свідками події. Ішли на потяг підземку, а побачили легендарні нагороди відомих українських футболістів із світовим іменем.
Працюю я в банку, але дуже люблю наш футбол, дуже спостерігаю. Проходжу мимо стадіону «Динамо», і де хлопці займаються, це так чудово, це завжди таке натхнення, коли ти бачиш, як вони там бігають з м'ячем маленькі, незважаючи на війну, вони продовжують тренуватися, і дуже хотілося б, щоб це зберігалося.
Організатори говорять, цим проєктом хочуть надихнути українців займатися спортом, зокрема футболом. І ці нагороди наочно показують, для українців нічого неможливого немає.
Головна ціль цього проекту – це надихати нашу молодь і стимулювати їх для того, щоб вони займалися спортом.
Турне з інсталяцією побуває в 9 містах України. Окрім Дніпра, це Львів, Івано-Франківськ, Чернівці, Вінниця, Одеса, Київ, Житомир, Рівне і Луцьк. У Дніпрі побачити легендарні золоті м'ячі українських видатних спортсменів можна сьогодні протягом дня. Експозиція працюватиме до 21:00. Марко Ручка, Денис Єлисавенко, новини 11 каналу.
Аби попередити вандалізм, у Дніпрі в Новокодацькому районі встановили 8 камер відеоспостереження поблизу алеї Героїв. Ініціаторами виступили близькі загиблих захисників. Нещодавно вони об'єдналися в громадську організацію «Родина Янголів». І на сьогодні до неї входять вже понад 120 сімей. Кажуть, акти вандалізму на території меморіалу фіксували буквально з перших днів після його створення. Невідомі нищили прапори, трощили пам'ятні банери та викрадали вази з квітами. Один з останніх кричущих випадків стався цьогоріч у квітні. Рідні полеглих захисників були у розпачі та вкотре попросили місцеву владу та поліцію посилити охорону пам'ятного місця.
Віднеслись з повагою до нас, до наших рідних, загиблих. Встановили камери. Це дуже потрібно, тому що кожна мати, кожна дружина, батько, сестра сюди приходять. І коли щось таке трапляється, це дуже болюче таке питання виникає.
Для мене це просто святе місце, місце, куди я можу прийти, з ним побалакати, з ним побути. Тому це дуже, дуже для нас, для всіх це дуже. Ми тут живемо, до роботи біжу, там, коли забігаю, коли помашу. З роботи обов'язково я заходжу до нього кожного дня. Це як зустріч, це наша з ним зустріч.
Якість під питанням. На житловому масиві Стара Ігрені взяли повторні проби води у річці Сусанка, що протікає поряд з житловими будинками. Перші дослідження за запитами місцевих зробили цьогоріч у травні. Попередньо спеціалісти визначили, що причина забруднення – поверхневі стоки або господарська діяльність поблизу, зокрема використання добрив, випас тварин чи утримання свійської птиці. Проте скарги продовжували надходити, тож фахівці зробили додаткові проби з водойми у 4 місцях.
За висновком фахівців з Дніпровської політехніки, на той момент були зафіксовані перебільшення концентрації нітратів, нітритів, фосфатів і такого показника, як каламутність. За висновком лабораторії, це свідчить про незначне забруднення води органічними речовинами.
Ми провели тест на мінералізацію pH, те, що можна зробити відразу. В цілому по цим показникам все в межах норми, але в лабораторних умовах ми потім подивимося детальніше.
Тим часом у Кривому Розі завершують будівництво трубопроводу через річку Інгулець. Він потрібен для скиду шахтних вод з промислових підприємств. Міст трубопровід має довжину понад 6,5 кілометрів, і цей проєкт для міста життєво необхідний. Торік через підрив окупантами Каховської ГЕС Кривий Ріг перейшов на живлення водою з Інгульця. А оскільки балка Свистунова, куди до цього місцеві підприємства півстоліття скидали забруднені води, розташована вище по течії, існував ризик забруднення водойми. Тому і виникла потреба у трубопроводі та новому ставку-накопичувачі.
Батл машиністів та водіїв в «Інтерпайп» проводять конкурс професійної майстерності. За звання кращих цього разу змагаються співробітники брухтопереробного заводу, водії гігантських навантажувачів та машиністи кранів. Якою ювелірною точністю вражали журі та яку винагороду отримують? Змагання металургів бачила та навіть спробувала свої сили наша Анастасія Шуляк.
Сів в кабіну, розправився, все як робив. Настроїв сидіння, кресло, все під себе. Треба попасти м'ячиком в той кошик.
Іван працює водієм навантажувача. Грейфер – велика залізна лапа цієї машини. За раз переносить до 2 тонн брухту, наприклад, з вагону на велику купу на складі або зі складу до агрегатів. А м'яч важить менше кілограму і закинути його чітко в корзину. Буквально ювелірна робота, посильна лише для водіїв-суперменів. Такі незвичайні завдання – давня традиція «Інтерпайп» напередодні Дня металурга. Участь приймають найвправніші. Один з таких – Євген.
Моя робота полягає в тому, щоб я вигружав, загружав машини, вагони, сортував лом по видам. Прийшов я якраз на День металурга. Я давно хотів на Інтерпайп. Таке підприємство стабільне.
В конкурсі профмайстерності можна і себе показати, і на колег подивитися. А якщо пощастить, перемогти, ще й грошову премію отримати.
Я завжди стараюсь брати в таких конкурсах, на всіх змаганнях. Я замотивований в тому, щоб далі розвиватися. Це якийсь досвід, і для мене воно дуже цікаво.
Декілька спроб і м'яч у кошику. Учасник собою задоволений.
За 5:30. Я не думав, що попаду навіть з другої, з третього. Ну, опит показує, що можу.
Може, це не так вже й важко, як кажуть чоловіки, вони завжди все перебільшують. Вирішила спробувати і я.
На жаль, покерувати фуксом мені не дали, втім я спробую закинути м'яч у корзину з такої відстані. Не дуже то й легко, я вам скажу, навіть з рук.
Ще декілька спроб, і я роблю висновки.
Я з рук не можу попасти з такої відстані, а працівники Інтерпайпу з такого великого агрегату закидають баскетбольні м'ячі в ціль.
Виграє Іван. Каже, швидко зорієнтувався, бо участь у змаганні приймав останнім та уважно спостерігав за колегами.
Дивився, як інші, які помилки робили. Фартануло.
А на сусідній ділянці змагаються машиністи кранів. Одна з учасниць – Майя. Заради конкурсу навіть вийшла з відпустки.
Подобається, мотивує, перевірити треба свої вміння якось, повболівати за інших. В минулому році я зайняла друге місце.
Для машиністів крану завдання теж нелегке. Треба за допомогою магніту створити піраміду із бочок. Головне не зім'яти їх та зробити це швидше за всіх.
Охочих взяти участь в таких конкурсах профмайстерності завжди багато. А до практичної частини, яку ми сьогодні бачимо, допускають лише тих, хто впорався з теорією на відмінно.
Ця традиція існує вже років 15. Головна мета конкурсу – це показати рівень майстерності працівників різних професій, замотивувати їх працювати краще, ну і як-то об'єднати колектив разом.
Кожного року завдання нові, але їх виконання завжди креативні та потребують максимального професіоналізму. Пані Майя вже спробувала побудувати свою піраміду.
Цікавий конкурс, не такий, як в прошлому році. Трошечки он бочечку зігнула, ну нічого.
До речі, Інтерпайп знається на вихованні професіоналів такого рівня, має ліцензійні програми навчання, систему наставництва. Обіцяють навчити будь-які професії за кілька місяців.
До нас може прийти кожен, ми вивчимо з нуля, дамо наставника, головне бажання.
Анастасія Шуляк, Сергій Озеров. Новини 11 каналу.
І насамкінець про погоду. У середу в Дніпрі синоптики прогнозують вдень 26 градусів тепла, вночі плюс 15. Атмосферний тиск 748 міліметрів ртутного стовпчика. Наразі це вся інформація від команди 11-го. Підписуйтесь на наш YouTube-канал, ставте дзвіночок, аби нічого не пропустити, та коментуйте новини. Далі на вас чекає спецпроєкт про Кам'янське від наших партнерів. Дочекайтеся і бережіть себе.
Мають все полагодити та налаштувати, аби зустріти наступну зиму у всеозброєнні. У Кам'янському йде активна підготовка до опалювального сезону 2025-2026 років. Актуальні питання житлово-комунальної сфери міська влада обговорила на черговому засіданні з керівниками профільних підприємств та комунальниками. Зокрема, зараз ідуть роботи у котельнях. Там чистять теплові камери, проводять ревізію та заміну запірної арматури, насосів, димогарних труб та колекторів. Завдяки такому системному підходу місто планує забезпечити стабільне проходження майбутнього опалювального сезону без додаткових викликів.
Перевірили на місцях от виконання цих робіт. Це котельні, теплові пункти. Нами було проаналізовано увесь минулий опалювальний сезон, обрані будинків з найбільшою кількістю звернень, та ми будемо працювати в першу чергу по цим будинкам.
Дніпровська ТЕЦ виконує роботи майже на всіх участках нашого міста. Виконано близько 30% ізоляційних робіт. Також на теперішній час виконані ремонти магістралей, які були виявлені при гідравлічних випробуваннях. Відбувається ізоляція теплових мереж. Ми в цьому році запланували виконати роботи близько 10 кілометрів. І до 1 вересня плануємо закінчити всі роботи, провести гідравлічні випробування.